Отака товстенна хвоя кручена. Щас поближче підійду, покажу. Мені, звичайно, такий матеріал не світить, але хоч покажу. Це з таких колись робили борті. Це генетичний резерват, так що мертвий номер. Така вона кручена, верчена. Така повністю по спіралі. Тут до самої крони можна було наробити вулики. Вона ідеальна, вона по-любому всередині гнила. А з вулиці вона ще й-моє. Вон ще одна така, але вона не кручена, та пряма, а ось ця саме кручена. Такий матеріал, он і гриб. Ото і гриб. Що всередині вона по-любому гнила. Вона до самої крони стоїть товста, такий стержень кручений. А це був, був би на вулики матеріал.